Привіт! Місто Анкона, Італія, саме центр цього міста. Ця площа називається площа Кавор. І тут зараз такий різдвяний базарчик уже проходить. Я зараз позаглядаю трохи по вітринах і далі підемо до площі. Трошки далі є магазинчик, я люблю заглядувати в той магазин, дуже гарна вітрина, гарно готується до свят. Тут, бачите, заклад харчування, піца від дев'яти євро, вісім євро, ну, можна нормально, жарена картошка три євро. Доступні ціни в центрі міста, дивлюся, великий вибір. Зараз ми наближаємося до цього магазинчику. Дивіться, які гірлянди. І люди зупинили, там черга <laughs> коло цієї вітрини. Я завжди любила зупинятися, дуже гарно прикрашена. Дивіться, стільки зівак, як я. Одні відійшли, другі підходять. Подивіться, яка краса. Дуже гарно. Ну, тут товари для дому. Бачите, багато людей, так як я, заглядають. Тут в основному товари для дому. Підійду ближче. Бачите, який Дід Мороз, я не знаю, Санта Клаус. Яка ось цікава ялинка. <laughs> Оригінальні прикраси, подивіться. Оригінальні прикраси, ну? Гарно. Дивіться, які гарні прикраси. Зараз я загляну в друге віконечко. Це теж від цього магазину, бачите, отака вітрина на вулиці. Такий, я б сказала, шкаф на вулиці. Це не можна навіть назвати вітриною. Установили на вулиці, буквально на углу, цей шкаф. Бачите?
Цікаво, оригінально. Ну, чашечка десять євро. Раніше коштувала дванадцять євро. Гарна, але дороге задоволення. Коли чашка в Італії в середньому коштує, ну, два-три євро, ну, чотири. Ну, десять євро за чашечку, ну, нехай гарно. От чайничок двадцять п'ять, був тридцять. Трохи дороге задоволення. Ну, бачите, з ангелами. Теж чашечка з блюдцем з ангелом двадцять чотири дев'яносто, раніше була тридцять п'ять дев'яносто. Бачите, така для кави чашечку. Заглянемо ще. Це той самий магазин, але інша вітрина. Бачите, Діди Морози, чи Санта-Клауси і бабка. Це дуже гарно. Кавоварки такі розписні. Є алкоголь, шампанське, да? Тут теж ці Санта-Клауси. І іграшки новорічні. Є трохи взуття, бачите, отакі туфельки з довгим носком. двісті п'ять євро. Ну, я не знаю, для мене нічого особливого. Ну, такі прикраси гарні. Повернемося до вітрини. Бачите, голуби облюбували цей угол, цю вітринку. Дивіться, ну хіба не гарно, друзі? Оригінально. Дід Мороз, подивіться, який. Скільки він коштує? Без очків я не бачу. п'ятдесят євро, напевно, такий Дід Мороз з зіркою. Отаке, отака. шістдесят євро із прикрас. Отаке деревце. Бачите, ну, шістдесят євро досить дорого, як на мене. Багато Санта-Клаусів. Бачите, вся новорічна тематика. Ну, гарно, оригінально. Дуже гарно. Дивіться, яка краса.
Vedi che quando ci si mette insieme eh, le forze vanno avanti.
Це теж той же самий магазин.
Ну що, друзі, йдемо на цю площу. Я ще, на жаль, не бачила цього року місто Анкона в, в, темне, в темну пору суток. Все відкладую на потім, на потім. Хочу побачити в темноті. Але бачите, вже сутінки, зараз десь коло чотирьох дня. От вогні вже включені. Вже деякі, деяка ілюмінація включена. Ну, в місті багато робиться для туризму. Хоч туристів зараз не так багато. В основному туристи літом. І от того року, пам'ятаю, дуже багато було підготовлено до Різдвових свят. Багато проводили концертів, святкових заходів. Навіть вчора це була субота. І живий концерт, живі виступи були на сцені. Навіть не в центрі міста, там трошечки периферія, не, не самий центр. Багато людей. Позаглядаємо туди горішки і сухо. І всякі солодощі продають. Бачите, різні типи горіхів, каштани. Каштани один кілограм сім євро. Ну, тут каштани їдять. Каштани тут е, съедобні. Їх можна запікати на вогні, в духовці запікають. Ну, відварені не дуже я люблю. Воно нагадує мені, як відварені, знаєте, як щось як варена картошка, більш мені нагадує, як варена квас... квасоля. Такі зеркальці за сім євро. Подивіться, двадцять вісім. Така картинка, двадцять шість, чотирнадцять такі картинки. Ну, миленько, но дорого. двадцять шість, це все кустарне виробництво. От шапки п'ятнадцять євро, вісім євро такі рукавички жіночі. Я дуже люблю заглядувати на цю вітрину. Тут прикраси дуже гарні, такі вогні, дуже гарні прикраси. Це все кустарне виробництво. Дуже гарно. Подивіться, яка краса. Не знаю, чи камера передасть цю красу. Кольори нереальні. Тут, бачите, і підсвітники, всі під, під, ці під От хочу ціну побачити, скільки коштують ці іграшки. Е, отака іграшка, отака іграшка невеличка, коштує вісім євро. Дороге задоволення. От не знаю, наскільки вручну їх розписують, чи це ручна робота чи ні. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Отака двадцять два євро. Дуже гарно. Оригінально. Сердечко, подивіться. Ялинка прикрашена такими іграшками. Ну, є люди, купляють. Дуже гарно. Людей багато. Заглядають, купляють. Покажу вам жар-птицю. От ціну не бачу. І дивіться, це деревце. двадцять п'ять, по-моєму, таке деревце не розкажу. Без очків, без окулярів не бачу. Дивіться, Діди Морози. Великий вибір. Дуже гарно.
Dalla sentita quella?
Ось яка краса. Це все кустарне виробництво. Подивіться, яка краса. Welcome. <laughs> Ласкаво просимо, написано welcome. Подивіться, це все із металу. Дуже гарно. Бачите, отакі від дванадцяти євро. Бачите, дванадцять євро. Отакі. Це все дванадцять євро. Ну, гарно. Звірятка. Бачите, для чого? Для фотографії. Можна фотографії, якісь нагадування. Отакі за п'ятнадцять євро, двадцять п'ять, отакий страус. Бачите? Дуже гарно. Прогуляємося. Тут продукти продають. Бачите, всякі шинки. Це теж все кустарне виробництво. Ковбаски. Теж людей багато, є випічки багато. Дивіться, яка краса. Дивіться.